Це така лісна подушка, бачите. До речі, хороший почвопокровник, знаєте, якщо так заросте, то не пропустить ніяку травинчику іншу. Жовтим таким цвіте. Цікаво. Весною так, а потім що? Просто листя. Може прийти сюди з лопатою наступного разу. Ну, мені сподобалось. Що там далі? Це ліс. Самий справжній ліс. Беріть на замітку. А тут якісь синенькі ще ростуть. Якщо вам сподобалось, поставте лайк.